Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні вже 3 лютого. Отака погода на Львівщині, бачите. Зараз передають морози 10 до 10 градусів. І хочу вам трохи розказати. Так як дуже багато в коментарях люди питають, що посадити, бо садити треба. Розуміємо, війна, але все рівно є пенсіонери, є люди, які ще займаються, садять, хочуть щось, і щоб було народу, як то кажеться, ну і щось мати якусь копійку. І дуже питає мене, що в цьому році варто посадити. Як ми на Херсонщині, в даний час ми вже, як кажеться, в теплицях вже давно посіяли, посадили, і картопля у нас була, і капусту висаджували, та все, як то чесно. А кого ще отоплюється, опалюється теплиця, то взагалі повним ходом вже садилося. Ну, це було мирний час. Зараз, як чесно, і на тій стороні мало вже, бо бачу, продають і мульчу, і плівку, дехто насіння, яке продає. Тому що думаю, що які осталися, будуть жити, звичайно, щоб вижити. Ну, а різниця між півднем і подальшій Україні місяць, це точно по сходах і по всьому другому. Хоч зараз можна в тепличках сіяти і на заході України, і на сході. Ту саму редиску посіяти в тепличках, накрити агроволокном чи плівкою під дуги. І вона буде на квітень місяць, це точно. Так як вона вже там була вже посіяна, бо сіється в січні редиска. Можна без опалення. В першу чергу хочу сказати, все раннє, яке зійде чи з-під пленки, плівки, під дуг, та сама картопля, та сама капуста, помідор, все раннє буде мати, як то кажеться, ціну. Це я в ціну просто говорю, бо люди багато питають. Навіть взяти ту цибульку, я посадив отут 10 кілограм голландську, посадив, схожість от дуже добра. О, от така вона є. Зелені дуже багато нема, але укоренилася добре. Так як цибуля зараз на гуртовому ринку від 30 до 35 і більше. Ціна по магазинах 46 круг, така крупніша 46 гривень. Це по цибулі. Можна кинути цибулю. Зараз вже є навіть Сіянка, арпаш, чи як називають. Так що є вже на оптових ринках. Можна брати, як то кажеться. Можна, як то, хто капусту сіяти, має теплички чи якусь маленьку тепличку, капусту собі висівати, чи в касети, чи як ви сієте, можна сіяти собі, і так само буде вам, так як капуста не боїться сильно морозів, на висадку можна в кінці березня, якщо би була розсада, можна було б і висаджувати. Чи під плівкою, ну це на ранній кажу. Хоч я говорю людям, звичайно, тим, хто займається, хто послухає мене, просто скаже: "Та що ти там, я се куплю". Можна і купити, але з того можна мати копійку. Так як от цибуля була раніше, 10 гривень, 5 гривень, а зараз вже, бачите, цибуля зараз стоїть, як зараз взяти цей рік, 20, починалося з 20 і вже до 35, до 40 залежить яка гривень. Ще хочу вам сказати по картоплі. Картопля, звичайно, дешева. Картопля дешева, картоплю можна садити східні, південні областя повним ходом, так як зараз горюче дороге, щоб привезти ту картоплю туди, звичайно, буде дуже дорогша вона там, так що можна самому. З посівним матеріалом, звичайно, може в кінці лютого і вже треба вже, як то кажеться, ну, будуть возити. Я так думаю, що може хоч посівний матеріал буде, тому що до мене писали, дзвонили, не писали, а знайшли мені, я даю телефон, дзвонили хлопці, один писав з Херсонської області, це під Херсоном, питав за цибулю. Штутгарт хоче посадити собі, щоб потім зеленню займатися. І один писав по картоплі, щоб Рив'єра, чи він казав, і Слов'янка піде, і Білороса піде, і Аризона, бо тому що нема посадочного, так як він все теж садив, залишив це все, приїхав, нічого немає. А тепер хоче людина просто далі займатися, чим займалась. Йому до 2 гектар, каже, що то посадити, до 2 тонн картоплі, щоб посадити, ну, картоплі треба. Це просто я говорю, що чим можна займатися на тій стороні. Ну, як на півдні України. Не на тій стороні, на півдні України. Це під Херсоном. Піде рання, і капуста буде йти ще рання, хоч вона зараз стоїть пізня. Дешевше, 5-7 на гуртовому, в магазинах 12-10 капуста. Те ще так нормальна ціна, як кажеться. А от картопля, звичайно, з картоплею трошки є. Як то кажеться, тут взагалі. Картоплю тільки садити на ранню. На ранню молоду беруть. Хоч гривнів 30, 25 до двадцятки. Скоріше викопати можна, як то кажеться, Трошки заробити. Це тим, хто заробляє. Огірок теж можна кидати, огірок іде тут непогано. Ну, звичайно, красиві сорти. Це голландські, щоб були, як то кажеться, самозапилюючі гібриди. Вони добре родять. Ну і так вони дуже смачні. Сам буду пробувати. Насіння, звичайно, у нас буде сайт по насінню провірений. Ми вже третій рік там буваємо, деякий опт собі закупляємо. Закупляємо. Скоро напишу, зроблю відео, опишу, все покажу. На весну садити пекінку в даний час тут. Думаю, що вона сильно і так не йде. Ну, краще вже купіть молоду, молоду краще буде посадити. І так вона не стріляє, як та може насіння. Головне від насіння. Все залежить від посадкового матеріалу, як то кажеться, щоб було добре насіння. Тоді роди непогано. Провірено, займаємося, то знаємо. А так купити по 10 гривень, не знати, що купити, а потім, ну, вирости, ну, але то вже ж не F1, як то говориться. Хоч це насіння дуже дороге. Як взяти зараз огірок, візьмемо той самий Артист, 1000 насінин на сайтах стоїть від 1500 до 1700. Раніше він стоїв 1100-1200. Зараз трохи з подорожчанням євро, все, як то кажеться, постійно, і вони підняли ціну. Ціна піднімається. Ну і так по всьому насінню. Є й наші. От зараз можна ще, кажу, цього року посадити кукуруза. Непогано йде солодка кукуруза. Хоч навіть продавати по ринках малих самому непогано. І ціна приваблива. Ну і тут добре роди. Я вже переконався, що тут добре роди. Що удивило, що не бачив навіть совки. Совки цього року і жара була, прошлий рік, то есть, але совки тут не було. Трохи проблема, справда, з поливом. Але так, якщо будуть дощі, то тільки встигай, як то кажеться, траву обирати. Моркву, бурячок можна сіяти. Все рівно щось буде, тому що то насіння купиш, посієш, доглянеш, викопаєш. І буде. Не посадиш нічого, нічого не буде. А купляти, кажу, то я говорю, хто займався раніше тут тільки для себе, люди собі садять, все є і злишки, звичайно, продають собі. А якщо хочеш там 10 соток посадити тої моркви чи 10 картоплі, навіть більше, то можна, звичайно, трошки і заробити.
Ще одне по тепличках. По тепличках можна все всередині, як то кажеться, в тепличку можна все, починає з редиски, зелені, що хочете. І по ходу піде далі і розсада того самого і огірка, помідора, перцю. Так само. Можна, кажу, раннє все дороге. А так на опт, ну, картопля я не знаю. Картопля цього року, та вже не перший рік. Тут ціна трошки, кажеться, приупавша. Вигодно великим фермерам по, як то кажеться, тонажу. Людина собі посадила трохи, вложилась, тому що вложуватися все рівно треба, навіть копать, викопать, посадить, обживить, що тут сильно так не оживляється, не підживляється, але все рівно щось та треба. Чи той самий навосик тут переважно люди собі. Це є для таких, хто мені питається, дзвони, питається по великих масштабах. І хто має гектар два. Оце таке. Щось хоче посадити. Бо кажуть, вже малина і малину насадили і лохину вже дуже багато понасаджували, вже думали далі садити, але вже як то кажеться, переросток вже так само, що багато є, то вони вже кинулися вже хоч посадити. На осінь можна ту саму капусту можна вгадати, можна посадити, агресор взяти, ну якісь голландські теж сорта, або другі з F1 непогано. Хоч і, звичайно, і наші непогані теж. Сестра взяла ранню пізню сорт, правда, не знаю, але вродила дуже добре. Ну і на квашення пішла, і ще досі і не гниє, як то кажеться. Решта в коментарях пишіть, хто що саде, що по чому, як то кажеться, буде у нас цей рік дуже тяжкий. Буде, певно, тягший, ніж прошлий рік, тому що, бачите, війна. Одне слово — війна. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.